Чи може діючий військовослужбовець оформити усиновлення дитини? Так, це можливо. Технічно, навіть перебуваючи на військовій службі, далеко від дому, військовий може всиновити малолітню дитину або дітей, і проходження служби потенційним усиновлювачем не буде для цього перешкодою. Але я підкреслю, що мова йде не про дітей-сиріт, які перебувають у дитячих будинках, а про дітей, у яких батько записаний в свідоцтві про народження зі слів матері в порядку статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу України та які проживають зі своєю матір'ю. Оформлення усиновлення дитини займає кілька етапів, і перший із них – це налагодження взаємовідносин з дитиною. Звичайно, проживаючи разом з матір'ю маленької людини, майбутній батько мусить налагодити психологічний контакт із дитиною, виховувати, турбуватися та піклуватися. У подальшому думка дитини на рахунок її всиновлення буде врахована судом. Другий етап – це збір необхідних документів. В першу чергу вам знадобиться нотаріально завірена заява від матері дитини про згоду на усиновлення. Також потенційний усиновлювач відповідними довідками має підтвердити, що він не має психіатричних та наркологічних протипоказань для усиновлення або судимості. Довідкою про доходи він мусить довести, що має стабільний заробіток і зможе забезпечувати себе та дитину. Третій етап – це звернення до органу опіки та піклування, який на підставі зібраних документів зробить висновок про доцільність усиновлення дитини. Поміж іншого, представники служби у справах дітей виїжджають до місця проживання дитини та оформлюють акт обстеження умов проживання. Останній етап – це подача до суду заяви про усиновлення. Саме суд поставить крапку у цьому процесі, розглянувши заяву та додані до неї документи, та ухваливши остаточне рішення щодо надання усиновлення. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.